Так, у нас є два помічники, які нам допомагають по життю чи підказують. Це наш мозок і наша інтуїція, або ще наша душа, яка живе ось тут, там, де є серце, де є сердечна чакра. Справа в тому, що кожна людина народжується, приходить у це життя для того, щоб навчитися слухати свою душу. Хоча ізначально, хоча з самого дитинства нас вчать батьки, нас вчить суспільство слухати мозок. Думай головою, кожного разу говорили мені в дитинстві. І до певного часу я своїй дитині так говорила. Думай головою. Але виявляється, що потрібно слухати не свій мозок, а слухати свою душу. Мозок – це такий собі комп'ютер, який створений для того, щоб у ситуації небезпеки, у ситуації якоїсь важкої, у важкій ситуації дати вам аналітичні дані з вашого досвіду чи з того досвіду, який ви отримали від інших людей, дати аналіз і дати висновки щодо цієї ситуації. Але вихід вам підкаже ваша душа, ваша.